Щороку у селі Максимівка водосховище поглинає від двох до семи метрів землі, нарікають місцеві жителі. Спочатку береги Кременчуцького моря укріплювали за допомогою шин великовагових машин. Однак цей метод виявився малоефективним. Гума впливала на якість води, а хвилі штучної водойми продовжували наступати.
Це питання вже стоїть на повістки на порядку денному у громаді не один рік, але до цього часу все не вирішувалося. Питання, проблема була з коштами. триста п'ятдесят метрів там були шини викладені, але так як були неодноразово, вони підпалювалися і знову питання виникло.
За останні три роки Кременчуцьке водосховище поглинуло більше восьмисот гектарів землі. Селяни б'ють на сполох. Вода почала добиратися до їхніх осель, а там недалеко і до цвинтаря.
Йде інтенсивний вимив або ерозія волнова берега, падає берег, а до першої лінії розміщення житлових будинків залишилось, ну, сто метрів, не більше.
У дві тисячі десятому році з обласного фонду охорони навколишнього середовища виділили сто двадцять тисяч гривень на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Минулого року ціни переглянули. І тепер виділені гроші на берегоукріплювальні роботи – це краплина в морі, зауважують фахівці.
Якщо десять років назад це вартість кріплення одного кілометра було мільйон гривень, то сьогодні вартість кріплення, вже доповідали, наші спеціалісти доповідали, майже чотирнадцять мільйонів. Да, це гроші, але їх потрібно все-таки вкладати, тому що завтра може вже бути пізно.
Заступник голови Полтавської облдержадміністрації Роман Товстий наголосив, нині зупинка за технічним паспортом робіт.
У мене буде прохання на наступну комісію обов'язково запросити розробників проєкту, обов'язково запросити тих, які виготовляють е, висновок експертизи, і щоб уже, е, Володимир Панасович, Віра Анатолійовна, щоб було вже дорожня карта по вирішенню проблеми документально.
Кошти на укріплення берегів Кременчуцького водосховища планують залучити з обласного, місцевого та державного бюджетів. Остаточна ціна питання невідома. Вирішити проблему в облдержадміністрації пообіцяли вже найближчим часом.